Випрацьовують культуру такого спілкування через от такі платформи. Я пам'ятаю, що у нас були дуже гарячі дискусії. Не останніх людей в цьому секторі, вони дійсно реєструвалися як люди, тобто вони ж відповідали. І в нас зареєстровані Євген Бистрицький з фонду відродження, там, не знаю, хто там є керівники донорських структур, які теж, вони навіть новини про вакансії додають. Ну, тобто, це культура спілкування тепер така, що ну, не цікаво насправді спілкуватися з якимось анонімним якимось там образом від якоїсь організації. Цікаво спілкуватися з якоюсь реальною людиною. Якщо я знаю, що це точно Яків Регальник, а його дуже легко пізнати по стилю. Ви розумієте, що може, ну, наприклад, пані Олена може залишити коментар, піти під його ніком, зайти і там щось написати. Але всі зрозуміють, що це не він. І цінність таких коментарів падає. Ну, цінність того, що люди... От чесно, мені було дуже цікаво, наприклад, прочитати його там статтю у нас і потім відстежити ці коментарі, тому що це дійсно було, це люди. І вони свої емоції, свої думки викладали, і це було так, це дійсно було елемент спілкування такого навіть ну, вирощування культури спілкування. Бо це в інтернеті це залишається, це нікуди не зникає. Якщо на конференції можна прийти щось сказати один одному, і це ніхто не зафіксував, це в минуле, це пішло. Ну, може, в пам'яті людей. А тут воно все фіксується, ми нічого не витираємо, воно в пам'яті інтернету.